Буданов дав інтерв'ю нашим колегам, і в рамках цього інтерв'ю він декілька речей сказав цікавих. Він, по-перше, каже, що вікно можливостей для завершення війни в Україні може з'явитися всередині лютого, вважає начальник ГУР. За його думкою, досягти від Росії припинення вогню без втручання президента Сполучених Штатів Америки зараз неможливо. І про це каже Буданов. Далі він говорить про те, що головна ціль ворога – це повна окупація Донеччини навесні 2026 року. Це нереально, каже він. Також Російська Федерація, на думку Буданова, хоче підійти впритул до Запоріжжя і почати артилерійський і дроновий терор, щоб змусити військових вийти від лівобережжя, а населення виїхати, каже. Тобто Буданов розкриває цю всю історію, він каже, що впритул до Запоріжжя вони хочуть підійти і все, почати просто бомбити місто, щоб змусити відійти від лівобережжя, а населення просто щоб виїхало. Але при цьому Буданов каже, що там зараз з обороною набагато краща ситуація, ніж на Сході. Щодо Сумщини, Буданов говорить, що там росіяни намагаються зробити так звану буферну зону. Це в них не виходить, каже очільник ГУР. Окрім цього, він каже, що немає шансу на зупинення бойових дій без участі Трампа і що, ну, повторюю, за це, значить, вікно всередині лютого, яке, мовляв, для нас може відкритися, вікно можливостей для завершення бойових дій в Україні. Я не розумію, чому всередині лютого, чому для нас має відкритися вікно. Я не Буданов, не маю доступу до секретних даних, але я не бачу не те, що перспектив, я передумов навіть не бачу до того, щоб ми зараз говорили про лютий якого року. Якщо лютий, наприклад, 30-х років, тоді да, тоді я можу сказати про те, що у нас дійсно може відкритися вікно. Якщо зараз, то no. Буданов каже, що ця зима буде важкою, але ми її переживемо в будь-якому випадку. Знищення української енергетики – це фактор посилення позиції Російської Федерації на переговорах, каже очільник ГУР, але цей фактор чітко обмежений за часовим проміжком, лютим. Знову ж таки, він повторює, киває на лютий місяць. Ну, от бачите, вже декілька разів за це інтерв'ю Буданов там звертає увагу саме на лютий. Оскільки він обмежений, то виходити з якимись пропозиціями потрібно до завершення цього періоду. Тож тримаємося, і ми це пройдемо, сказав очільник ГУР. Про Покровськ зараз вам скажу, але серед інших заяв пана Буданова пролунала заява, яка стосується, друзі, чого? Яка стосується двійників, тому що він каже про те, що двійники Путіна на місці, вони потрібні, щоб економити час, відправляти їх туди, де небезпечно, сказав глава ГУР. Тобто він фактично натякає на те, що там двійники Путіна можуть перебувати на фронті, або там, не знаю, на Курщині, наприклад. Так? Пам'ятаєте, коли приїздив цей охоронець в формі чи вірніше, типу Путін в формі охоронця за ТБ на Курщину, пам'ятаєте, там були світлини. Вот. І Буданов каже про те, що типу це двійник. Ну, я так розумію, виходячи з контексту, це типу двійник. І от він, Путін їх відправляє. І на Донеччину також, я пам'ятаю, здається, на Донеччині був Путін, типу Путін. Ну, реально, от чесно вам скажу, тут я скептик в цьому відношенні, там двійники, не двійники, але треба сказати, що дійсно ось будь-яка така поїздка, мандрівка, яка стосується там, наприклад, відвідин Путіна тимчасово окупованих територій, так, або там Курщини, прифронтових територій, ну, реально одразу кидається в очі просто відмінність. Так, просто інша людина перед тобою стоїть, так, дещо там трішки схожа загальними рисами, але в цілому все одно, от просто на сприйняття навіть одразу, отак от, моментально виникає думка про те, що да, ні, це реально двійник. І тут, коли слухаєш очільника ГУР Буданова, ну, напевно, ще й в цьому переконуєшся. Хоча історія з двійниками, ви знаєте, що це ніяка не фантастика у багатьох очільників, багатьох лідерів країн, особливо це притаманно диктатурі, були двійники, і так, і їх використовували, коли треба приберегти основне тіло, так би мовити, так, тому така от історія. Що ще каже Буданов? Він ще говорить про Покровськ. Пам'ятаєте, друзі, ми з вами доволі часто обговорювали історію з Покровськом. Він каже, що ситуація була максимально напруженою і загостреною, і Буданов розкрив деталі спецоперації на цьому Покровському напрямку. Він каже про те, що ми змогли виграти дорогоцінний час для того, щоб основні підрозділи ЗСУ змогли спокійно, наскільки це можливо, підійти до міста на посилення. Хочу нагадати, що все це відбулося на фоні вже офіційних заяв Росії про взяття міста. І тут ви маєте зрозуміти, яка ситуація була в той момент. На ніщо інше не спрацювало, сказав очільник ГУР в інтерв'ю 24 каналу. На питання, хто командував операцією, Буданов каже, що очолював її командир підрозділу, а він перебував поряд і допомагав йому в міру своїх можливостей. Ось так от скромно коментує цю історію очільник ГУР МО України.
Розпочну з заяв Кирила Буданова, тому що вийшло його свіже інтерв'ю для видання, для 24 каналу. Він озвучив головну ціль противника в 25-му році. Він каже, що ворог планує у 25-му році вийти на кордони Донецької області. Але за оцінкою очільника військової розвідки України, це нереалістична, в принципі, нереальна і нереалістична ціль для противника – зайняти кордони Донеччини, як би цього росіяни не хотіли. Я свідомо навіть не буду проговорювати і згадувати всю ту маячню у сенсі потенційних домовленостей, які вчора з'являлися у мас-медіа щодо плану Віткофа Кирієнка, ой, господи, Кирієнка, Кирила Дмитрієва, представника типу Путіна, представника Трампа, ці плани, які розгортаються. Знаєте, чому я цього не буду робити? Тому що це, ну, абсолютно маячня. Це нереалістичний план щодо обмежень української армії, щодо повернення російської мови, затвердження російської мови як статусу офіційної, повернення російської церкви і тому подібні речі. Це все ті ж самі заїжджені платівки російської пропаганди, і не тільки, які ми вже чули неодноразово. Це не життєздатний план. Тому в такому плані насправді говорити про нього немає сенсу, тому що росіяни об'єктивно не збираються ніяк і ніде зупинятися. Тому я всіх заспокою. Цей план провалиться так само, як і багато інших, але надихну одним питанням. Сьогодні ми маємо 20 листопада, друзі. Завтра 21 листопада. І це час, коли офіційно набувають чинності російські санкції, тобто санкції проти «Газпрому» та Роснефті. І чомусь ці два дружка, Віткофф і Дмитрієв, вирішили зарухатися, презентуючи у медіа ці всі абсолютно маячливі плани. Вони не відбудуться. Не відбудеться захоплення Донбасу, як каже Кирило Буданов. Крім цього, він каже про те, що росіяни на Сумщині збираються, точніше не збираються, сорі, намагаються зберегти буферну зону, але це в них не вдається. Також ворог намагається впритул підійти до Запоріжжя і почати артилерійський та дроновий терор міста, щоб змусити наших бійців відійти від лівобережжя, а населення виїхати. Але зараз, як каже Буданов, з обороною набагато краща ситуація на запорізькому напрямку, аніж на сході. От я вирішив розібратися якраз таки з цього стартового питання. Що ж у нас з обороною на запорізькому напрямку? Сьогодні про Гуляйполе і про Степногірськ ми поговоримо. Очевидно, ви могли бачити на останніх змінах на мапі Deep State ось ці просування, які зараз багато хто споглядає за ними як за елементом потенційного оточення наших позицій в Зеленому Гаю та Червоному. Скажу так, ті, хто так думають, вони в якійсь мірі недалекі від істини, але з іншого боку, тут треба дещо комплексніше подивитися на ситуацію, яку вже неодноразово, в принципі, як так я вже і описував. Отже, це було передбачувано, що ворог після захоплення Рівнопілля почне свої спроби руху якраз таки в бік доріг, які, до речі, сполучають якраз таки Зелений Гай та Гуляйполе. Тобто саме сюди зараз ворог і просувається. Саме він просувається в околиці Гуляйполя і створює умови тилового оточення для Зеленого Гаю та Червоного з метою змусити наших бійців, власне кажучи, звідси відійти. Об'єктивно кажучи, спілкуючись з бійцями, що тут тримають оборону, зараз максимально складна будь-яка логістика. Вона подекуди вже починає нагадувати покровську логістику. Адже росіяни мінують підходи, вони задають ударів дронами, вони фактично і буквально не дають ні рухатися, ні проводити ротації, нічого робити. І зараз доїхати, в принципі, нашим бійцям до позиції ось сюди, в Зелений Гай та Червоне, це уже фактично, як знаєте, як зазвичай це лунає від бійців, можна давати орден за мужність. Об'єктивно, тут дуже зараз уже складна ситуація. При цьому нам доводиться чути заяви про те, що все стабілізували, все гаразд, мовляв, на Гуляйпільському напрямку. Це дуже відносна, насправді, заява, дуже відносна ситуація, тому що можна говорити про часткову стабілізацію, мовляв, в районі Рівнопілля, але що тут тішитися з такої часткової стабілізації тут, якщо виникає критично складна ситуація в Зеленому Гаю, де, власне, противник тисне як фронтально на Зелений Гай, так і наступає з північного заходу, заходячи у тил наших підрозділів. Тобто, фактично, що зараз відбулося? З Рівнопілля росіяни переключили свою увагу на Зелений Гай. І формально, так, це дає підстави говорити про стабілізацію ситуації в Рівнопіллі, але з іншого напрямку, з іншого боку, точніше, це просто є переключанням противника на Зелений Гай і створенням нової додаткової точки напруження тут. Тому говорити про взяття ситуації, коли ми не спроможні взяти контроль над логістикою, не доводиться. Очевидно, що не доводиться. А неспроможні ми тому, і не тільки тому, що тут чисельно перевага противника кратна, але й тому, що він завів сюди свої дронові підрозділи, які, ну, об'єктивно маючи в контролі висоти, просто-напросто знищують цю логістику. Тому, на жаль, Гуляйпільський кейс має продовження. Має продовження, насправді, і Степногірський кейс. Степногірський кейс, так, назву його так. В чому це продовження проявляється? Об'єктивності заради, навіть попри те, що іще 2 тижні тому з'являлися, в тому числі і від мене оцінки про те, що ситуація в Степногірську контрольована, насправді на мої огляди реагувало чимало бійців, які приходили у коментарі і в особисті повідомлення, які казали, що ну, росіяни якби є в Степногірську, росіяни заходять з південних околиць до Степногірська, щонайменше можна говорити про сірі зони, а то й про декуди червоні, тому що все частіше і частіше вони фіксуються на крайніх південних околицях, звідки намагаються забиратися навіть до центру Степногірська. Ну, до речі, справедливості заради, я про це говорив. Але загалом зараз не можна сказати, що ситуація Степногірської не контрольована. Ні, вона такою точно не є. Але в зонах на підступах Степногірська, ось тут, ось тут, вони дуже часто фіксуються. Вони маються на увазі росіяни. Вони тут дуже часто з'являються.